Всім привіт! Радий вас вітати на ігровому каналі. З вами я, як завжди, ShamanGam3r. На цьому відео я вам покажу всі секрети 10 рівня гри Doom 2016. А також я знайшов прикольний секрет, але гра мені не показала, що це секрет. Тобто, що я маю на увазі? Коли в процесі гри ти знаходиш якийсь секрет, то гра мені пише «Secret found». А в цьому випадку такого не було. Тому я думаю, що це скоріше за все пасхалка. І ось в цьому відео я вам зараз все покажу. Отже, з вас лайк, підписка та шалений коментар, а з мене відео. Ну а ми починаємо. Отже, на самому початку гри цього рівня перший аудіофайл чи аудіокодекс. Давайте я надалі буду говорити, що це аудіофайл. Окей. Перший аудіофайл. Далі перший секрет. Нажимаємо на ось цей череп. Чуємо, що щось відкрилось. Відкриваємо карту, і я бачу, там є прохід. Йдемо туди і отримуємо перший секрет та перший жетон. На цій локації нажимаємо вже на інший череп. Чесно кажучи, я розгубився, і я думав, що тут мають відкритись двері. А також тут, там де дрон за стіною. Чому ці двері не відкрились відразу раніше? Я без поняття. З чим це зв'язано, я не знаю. Гаразд, отже, другий секрет і дрон. Тут у нас третій секрет. Відразу ви цю фігурку не візьмете. Тільки після перестрілки з безліччю демонами. Тут будуть двері. Як тільки ви всіх демонів перестріляєте, двері відкриються, і тільки тоді ви зможете взяти цю фігурку.
Зараз я вам покажу, де саме пасхалка, про що я вже згадував на початку відео. Побачив я її випадково через отвір в стіні. Стрибаємо туди. Ось, полюбуйтесь. Скелет. Тут є надпис Happy Birthday, торт, святкова шапка. Якщо ви вистрелите у цей шар з цим надписом, то ви почуєте ось такий звук. А також якась книга. Я в описі під відео залишу з тайм-кодом, звідки потрібно починати дивитись на цю пасхалку. Дайте мені знати, будь ласка, в коментарях, чи знайшли ви інші подібні пасхалки. Ну а ми продовжуємо. На цій самій ж локації головний орієнтир ось це фіолетове підсилення. Йдемо в телепорт. Тут у нас автокарта. Тут у нас четвертий секрет. Тут головний орієнтир жовті двері. Йдемо ліворуч. Прибираємо його з дороги. Ходять тут всякі. Другий елітний охоронець зараховано. Все та ж сама локація, але вже йдемо праворуч. Перший журнал даних, а також аргент елемент. Головний орієнтир ось цей падаючий стовп з грохотом. Не пропустите. Стрибаємо туди і нажимаємо на череп. Потім йдемо до перемикача.
Я відкриваю карту і бачу невідкриту локацію. Йдемо туди. Якщо ви заблудились, ще раз відкриваємо карту. П'ятий секрет. Тут у нас другий аудіофайл. Далі на тій же локації останній секрет та мегахіл. Після того, як ми відкриємо сині двері, бачимо останній журнал даних. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь. Побачимось!